Генератор і сонячні панелі. Як ці дві речі пов'язані? Ходімо, покажу. Значить, ми маємо на підприємстві дуже велику сонячну станцію, всього-навсього на 500 кіловатиків. І я обіцяв розказати, як ця історія пов'язана з сонячними панелями. Значить, ніяк. Ніяк не пов'язана, бо генератор — це коли пропало світло, а панелі — це коли є світло для однієї простої задачі, для економії. Тому що на великому підприємстві ви платите біля 9-10 гривень за кіловатик, а з сонячних панелей ви самі собі генеруєте цю електроенергію по собівартості приблизно 80 копійок 1 кіловат. Тому сонячні панелі виконують одну просту задачу – економія коштів. Ви самі собі робите електроенергію, ви її не купуєте у ДТЕК або поставляючої компанії, а ви є сам виробник для себе. І коли пропадає світло, до речі, ці панелі взагалі не працюють, як не дивно. То чому? Тому що є генератор, і нам не потрібні сюди додаткові інвестиції в акумулятори, в гібридні інвертори. Ми поставили класичний мережевий інвертор Huawei, який є набагато дешевше, ніж акумуляторне рішення. І він виконує одну задачу – економить. Ви вклали гроші, за 2 роки повернули всі інвестиції і радієте, радієте, що ваша продукція зменшилася по собівартості, тому що це дуже великий шмат електроенергії ви економите від панелей. На прикладі, така станція на 500 кВт, як у нас, вона може в рік економити біля 100 тисяч доларів на сплаті рахунків. Як саме? Дуже просто. Вся електроенергія, яка генерується, вона прямо в моменті споживається, і ви не з мережі берете, а самостійно для себе генеруєте. Таким чином, у нас станція може генерувати біля 400 кВт на момент, і ми вже не беремо це з мережі, а самі собі генеруємо мінімум півроку. Ми практично енергонезалежні від зовнішньої мережі. Такі діла. Якщо вас цікавлять подібні проекти, пишіть.